Ось цей смарт-годинник заборонений в ряді країн ЄС через свої функції та характеристики. Це, по суті, справжній шпигунський девайс. І так, на сьогоднішній день цей смарт-годинничок можна використовувати і без смартфону. Все тому, що є підтримка SIM-карти. Ти сюди можеш вставити SIM-карту і використовувати його незалежно від того, є в тебе смартфон в руці чи немає. Також є ліхтарик і є повноцінна камера. Зі смарт-годинничком можна розмовляти, відеодзвінки робити. І на сьогодні це одна з найнезвичніших версій броньованих захищених смарт-годинників з можливістю вставити SIM-карту. Тут слот для SIM-карти Nano SIM. Можна використовувати як з айфонами, так і з андроїдами, або використовувати окремо. Автономність, ти зараз будеш вражений, до 25 діб, адже тут встановлений АКБ акумулятор до 1000 Ах, що більш ніж достатньо для використання цього гаджету на повсякдення. І не потрібно його заряджати, як, ну, всім відомі яблучні смарт-годиннички. Ціла купа найрізноманітніших налаштувань, є чат GPT, Play Market. Уяви, ти сюди можеш скачати та встановити всі додатки, ігри навіть, чи можливо дивитися TikTok я собі встановив, чи YouTube. Ну, тобто, це повноцінний смартфон на твоїй руці. Також вимір стану здоров'я, можна телефонувати, є відеодзвінки. Ну, я не знаю, на сьогодні це одна з найкращих версій. І так, він заборонений в ряді країн ЄС через ось такі свої функції скриті. Також є великий вибір найрізноманітніших обоїв, заставочок, можна обрати, використовувати. Також є анімація, що дуже круто. Ну і на сьогодні ця версія, можна сказати, одна з найкращих для спілкування, для того, щоб вийти в інтернет, чи, можливо, ти просто хочеш якийсь гаджет додатково. Подивись, яка анімація, тут швидкісний процесор, і все працює дуже плавно, без будь-яких глюків чи нарікань. Зараз я тобі просто вмикаю відео, яке я сюди завантажив. Ти подивишся якість і те, що дійсно я кажу, що можна тут користуватися, дивитися відео, музику чи просто використовувати цей смарт-годинник як ваш смартфон. Ну і ось такі функції та характеристики. Вмикаємо камеру. Камера в нас знаходиться збоку. Як бачиш, я знімаю свою руку. Ну, звісно ж, воно буде перевернуто, тому що за задумкою смарт-годинник ти носиш на руці, тому це має бути, в принципі, ось так ось. Також, що стосується функцій та характеристик, можна перемикати музичні композиції, спортивні режими, чат GPT, яким можна користуватися, якщо ти на парах, що потрібно щось десь, ну, скажімо так, підгледіти. Також є відеоплеєр, сюди можна завантажувати фільми, музику. Ну, це взагалі, <laughs> це просто щось неймовірне, тому що, ну, реально, зі смарт-годинника можна дивитися YouTube та гортати TikTok. Класна версія, є динамік, є мікрофони, і ви завжди можете вийти в інтернет, навіть якщо смартфону основного немає під рукою. Також вони міцні, захищені до 25 метрів, можна погружатись під воду, тому що вони повністю водозахищені за стандартом IP68. Офігезна тема, не за всі гроші.